Так, всім привіт. Ну, Вікторович тільки почав знімати. <laughs> Картинка буде не дуже гарна. Так, показую, як правильно укладати арматуру в газоблок. Во, робляться штроби. Ось такі штроби. Арматура 8К. Штроби ми робимо. Як вона називається? Циркулярка ручна. Цей, зараз покажу. Зараз покажу. Так. Щоб вже. О! Ось такий інструмент. І диск ось отакий. І розводимо зуби. Розвели. І воно так з'їдається, коротше, бачите. Ну, ще поки що ріже. Глибина регулюємо. Прорізали штроби. Вікторович, не спіши. А, в принципі, встигну показати. Прорізали штроби, все вимили віничком. О, дивіться. Все пробризгали. Накидали клей. Не отак. Знайомому будинок будували, положили арматуру і зверху примазали. А прокидаємо клей. Ось отак. Потім топимо арматуру. Ось бачите, як виходить. О. І приглажуємо. О, ось отак. Зайве знімаємо на здир. І все. О, бачите. Хоп, і зняв Вікторович. Отак воно виходить. Дивіться, яка краса. О, це я не докидав. Зараз показую, як ми його кидаємо. Де мій шпатель? Ось отак береться клей. Так, а ну-ка, оп. І ось отак. Такий, бачите, він і не рідкий, і не густий. Ідеальний. Ну і в таку погоду, як зараз, десь градусів 28, напевно. Краще його все змочувати, щоб воно не так швидко впитувалося. О, дивіться. Хоп. І он шпателем іде людина і топить.
Доброго ранку. Та ранок, ранок. Все нормально. О, дивіться, яка краса. А це ми не відрізали арматуру. Ми вже потім відріжемо. І зараз топлю. Ось отак. Хоп. Гнемо арматуру трубою. Дивіться. Хоп. Все. Класно, швидко. І головне якісно. Так, а що я знімаю, не видно ж. О, видно. Не дуже зручно однією рукою. Все, тепер зайве у відро. Не вистачає, з відра взяли. Оце забули обрізати. Ну, обріжемо. Ось отак вкладається, коротше, арматурка, люди добрі. Не зразу вкидається і потім примазується. А ось отак. Все по технології. Тільки це все потрібно робити швиденько. О. Це до стіни прив'язуємося. Не дуже воно щось дасть. Ну і в принципі так. Зайвим не буде. Дивіться. Отак. Ну так все виглядає. Зараз підсохне, трошки підчистимо і будемо далі ложити. Так, зараз покажу, як має виглядати газоблок. А, до речі, тут ось отак ми. Також арматурка. Тут газоблокові виріжеться. Виріжеться і поставиться газоблок наверх, щоб якось воно трошки щось тримало. Тут у нас вхід буде. Так. Так.
Ось отак, бачите, як виглядати воно має все. Нічого не замазувати, ніякі стики не замазувати. Кажу, нічого не замазувати, а воно замазано. Чого не замазувати? Щоб вдруг просвітлюється, ви будете бачити, десь якщо клей. Таке буває. Того замазувати не потрібно. Тут замазано, бо там 100% клей є, все нормально. О, і тут так само. Дивіться, така ось у нас краса. Тому що коли ви замазуєте стики і десь клей не попаде, таке бува 100%. Я вже пропінював і після себе, і після людей. То ви його не побачите. А коли отак стики не замазані, вон бачите, воно там видно. Все там підпіниться і все. Ну, поки що у нас ніде просвіта немає. О, струна. Газоблок, до речі, харківський. Хороший, не знаю, як називається, але хороший. Бо той, хто й привозив, не знає, як називається. Так що, друзі, такі от справи. Ми будуємо зараз, доставка буде. Будуємо. За газоблок розповів. Показав, як арматуру правильно вкладати. З вас лайк бадьорий український. І підписочка, хто не підписався. І слідкуємо далі, щось буду викидати. Кого що цікавить з приводу там газоблока, кладки стін, цоколя, бо будемо цоколь утепляти. Пишіть, зніму відео і покажу. Всім, як завжди, всіх благ, допомагаємо ЗСУ. Всім пока. Доставка приїхала. Он Вікторович кланяється, зустрічає.